Іван Франко, «Каменярі». Я бачив дивний сон, немов передо мною безмірна та пуста і дика площина, і я, прикований ланцем залізним, стою під височенною гранітною скалою, а далі тисячі таких самих, як я. У кожного чоло життя і жаль порили, і в оці кожного горить любові жар, і руки кожного ланці, мов гать обвили, і плечі кожного додолу ся схилили, бо давить всіх один якийсь страшний тягар. У кожного в руках тяжкий залізний молот, і голос сильний нам згори, як грім, гримить: «Лупайте цю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас, зносіть і труд, і спрагу, й голод, бо вам призначено скалу сисю розбить». І всі ми, як один, підняли вгору руки, і тисяч молотів об камінь загуло, і в тисячні боки розбризкалися штуки і відривки скали. Ми силою розпуки раз по раз гримали о кам'яне чоло. Мов водопаду рев, мов битви гук кривавий, так наші молоти гриміли раз у раз. Ми п'ять за п'ятою ми місце здобували, хоч не одного там калічили ті скали, ми далі йшли, ніщо не спинювало нас. І кожен знав, що слави нам не буде, ні пам'яті в людей за цей кривавий труд. Що ж тоді підуть по тій дорозі люди, як ми проб'єм її та вирівняєм всюди, як наші кості тут під нею зогниють? І слави людської ми зовсім не бажали, бо не герої ми і не богатирі. Ні, ми невольники, хоч добровільно взяли на себе пута. Ми рабами волі стали, на шляху поступу ми лиш каменярі. І кожен вірив, що своїми руками розіб'є скалу, роздробить граніт, і кров'ю власною, і власними кістками твердий змуруємо гостинець, і за ним прийде нове життя, добро нове у світ.